Чому компенсація за мовчання – це не допомога пацієнту, а це підрив професії? У разі ускладнення, якщо хірург повертає гроші і не допомагає у лікуванні, це перш за все знецінює взагалі факт медичної відповідальності. Це приховування, а не аналіз і допомога. Це відбілювання репутації, а не створення здорової атмосфери у професії. Мовчання, яке коштує дуже багато для всіх інших пацієнтів та інших хірургів. На жаль, така поведінка формує культуру шантажу, оскільки пацієнти бачать, що трошки натисну, мені заплатять, і медицина починає сприйматися не як медицина, а як бізнес. Наступні пацієнти не лікуються, а торгуються за мовчання. Репутація стає валютою, і лікар вже не рятує, а відкупається. Але найгірше – це демотивує хірургів розбиратися у ускладненнях, і це не допоможе попередити ускладнення у інших пацієнтів. Якщо все можна перекрити виплатою грошей, тоді вже не потрібно аналізувати та продумувати, що було не так. На жаль, це шкодить і лікарю, і молодій команді, і взагалі всій сфері пластичної хірургії. Така поведінка знищує довіру між пацієнтом та хірургом. І пацієнт вже не питає, чи досвідчений цей лікар, а питає, а він платить, якщо щось не так. Це знищує правдивий рейтинг клініки у Google чи в Instagram. Лікар вибілює свою репутацію. Інші пацієнти вважають, що все повинно проходити ідеально і приходять до хірурга з нереальними очікуваннями. Ця ілюзія бездоганності стає нормою, і це шкодить психологічному стану всіх пацієнтів, що зіштовхнулися з ускладненнями. Але я вважаю, що компенсація пацієнту – це абсолютно нормально, якщо це направлено на лікування, на відновлення, на першу причину того стану, який виник. Коли компенсація дається не за мовчання, а як жест підтримки пацієнта. І найголовніше, я хочу, щоб всі розуміли, що мовчання, воно не лікує, воно лише ховає проблему, яка завтра може повторитися у іншого пацієнта. Для кожного пластичного хірурга недопустимо давати гроші пацієнту в обмін за мовчання, за підписання декларації нерозголошення інформації, за видалення негативних відгуків і реальних ускладнень. Але дуже правильно підтримати пацієнта, Покрити лікування, якщо потрібно, тоді й реабілітацію, винести на публічне обговорення кейсу, виставити цей кейс на експертизу і поділитися публічно на медичній платформі для того, щоб попередити інших хірургів, не наступити на ті ж граблі, бути відкритим, визнати факт та продемонструвати відповідальність. Це справжній лікар. Лікар завжди залишається поруч зі своїм пацієнтом. Але якщо пацієнт починає шантаж, ми повинні зупиняти це і обов'язково підіймати обговорення цієї проблеми у медичних спільнотах. Ми розробили протокол компенсації пацієнтам у разі виникнення ускладнення, який опубліковано на платформі usas.com.ua. У наступному відео я зачитаю цей протокол, щоб він був відкритим як для пластичних хірургів, так і для пацієнтів, щоб пацієнти розуміли, яка справжня відповідальність і як правильно реагувати на ускладнення, і зупинились шантажувати та вимагати кошти в обмін за мовчання та збереження репутації.